В новому році нові правила. Вже зовсім скоро українцям доведеться реєструвати домашніх тварин. В Україні створюють єдину базу, де зберігатимуть дані про улюбленців. Перший етап запуску реєстру вже стартував. Спочатку там авторизуються державні та приватні ветеринарні клініки. А от другий етап, коли можна буде внести інформацію про тваринку, стартує на початку дві тисячі двадцять п'ятого. То як і навіщо реєструвати свого хвостика, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Українці скоро можуть зареєструвати своїх улюбленців у єдиному державному реєстрі домашніх тварин. Це державна база даних на платформі «Дія Engine» для обліку домашніх кішок, собак та тхорів. У реєстрі зберігатиметься кличка та опис тварини, інформація про вакцинацію та біостерилізацію, контакти власників чи утримувачів, а також інші суттєві дані про здоров'я тварини. У Міністерстві аграрної політики пояснили, що проєкт має допомогти ефективніше запобігати поширенню небезпечних хвороб, гармонізувати українське законодавство з європейським, а також формувати культуру відповідальних власників, які дбають про своїх улюбленців.
Єдиний державний реєстр домашніх тварин – це підвищення безпеки та формування відповідального ставлення до утримання тварин в Україні. Держава вперше за історію незалежності отримає реальні дані про кількість домашніх тварин і зможе контролювати їх вакцинальний статус. Така інформація вкрай актуальна для ефективного зниження ризику поширення небезпечних інфекцій, таких як сказ.
Відкриття реєстру також важливе з точки зору євроінтеграції, оскільки незабаром в Євросоюзі зобов'яжуть громадян реєструвати та чіпувати домашніх тварин. Реєстрація буде добровільною та безкоштовною для власників домашніх тварин, але при цьому дасть низку переваг. Можна буде легко відновити втрачені документи та дані про зареєстровану тварину. Зареєстровану тварину легше шукати, особливо якщо у неї буде мікрочіп. Ба більше, після появи ветеринарного паспорта у дії буде простіше мандрувати з тваринами Україною. Нижче ризики шахрайства із зареєстрованими тваринами. Реєстр запускають у два етапи. Перша авторизація державних та приватних ветеринарних закладів уже стартував. Установи можуть авторизуватися у реєстрі, подавши заявку до Держпродспоживслужби. Для цього керівник клініки заповнює заявку в кабінеті. Стверджується, що це займає не більше півгодини. Після чого служба протягом десяти днів перевіряє дані, погоджує чи відхиляє заяву та надсилає відповідь на електронну пошту.
Після підтвердження авторизації керівник ветеринарного закладу зможе внести до реєстру дані про ветеринарних лікарів, які безпосередньо реєструватимуть тварин у реєстрі. Після цього ветлікарі-агенти з реєстрації мають зайти до своїх кабінетів у реєстрі та дозаповнити дані про себе. Після успішної авторизації ветеринарний заклад буде готовий розпочати реєстрацію домашніх тварин разом з офіційним стартом другого етапу запуску реєстру – кампанії з реєстрації тварин, про яку буде оголошено додатково.
Цікаво, як на таке нововведення реагують самі власники домашніх улюбленців. Кореспондентка Т С Н Валерія Ковалінська поспілкувалася із господаркою собаки Оленою. Жінка каже, що про єдиний державний реєстр домашніх тварин уже знає, а от чи додавати вівчарку на ім'я Варг ще думає.
У мене Варг зараз знаходиться максимально в правовому полі. Він е, чіпований, вчасно у нього йдуть всі вакцинації, він здав С К, він зараз знаходиться в реєстрі, да, е, в загальному. І я не бачу зараз для себе необхідності плодити ці реєстри.
Вдома з прогулянки на Варга та Олену чекає ще й кіт. Жінка розповідає, як влітку знайшли малюка у воді.
Знайшов, там було три кошенятки, два, на жаль, не вижили, от, а один вижив, тому е, кіт у нас такий найдьониш, найдьониш, але дуже хороший. І це найкращі друзі зараз, це просто найкращі друзі. Тобто я собачник, а от він кошатник став.
Жінка каже, що кота зареєструє. Зареєструвати можна буде котів, собак та тхорів. Чому саме такий перелік, пояснюють в Міністерстві аграрної політики та продовольства України.
Це найбільш розповсюджені в країні тварини. І тхори дійсно на третьому місці.
А от точної кількості немає, бо на сьогодні в країні відсутня єдина база домашніх тварин. База буде доступна для всіх ветеринарних лікарів, і державних, і приватних. До слова, останнім це дозволить видавати паспорти державного зразка.
Велика кількість приватних реєстрів, є кількість муніципальних реєстрів, а вони між собою ніяк не пов'язані. Через це є велика кількість фейкових паспортів, і держава не має повної картини про те, скільки у нас тварин, яка ситуація з вакцинацією. І тому вирішили створити такий єдиний механізм для того, щоб подолати всі ці проблеми.
Тим часом у ветеринарній клініці розповідають, що до повномасштабного вторгнення Росії до України багато людей взагалі нехтували реєстрацією тварин.
Цікавилися лише ті люди, які там досить часто подорожують і які не можуть там залишити своїх улюбленців на там довгий період. Ті люди стикалися з тим, що да, потрібно, щоб тварина була чіпована, щоб тварини був паспорт, щоб були всі вакцини.
Переваги єдиного реєстру будуть як для власників, так і для лікарів.
Так буде єдина база, де можна буде це все швиденько перевірити і в разі необхідності там як і відновити документи, так і е- впевнитися в тому, що ті чи інші маніпуляції дійсно були проведені.
В Міністерстві цифрової трансформації розповідають, дві тисячі двадцять п'ятого року документи тварини буде підтягувати і в дії.
Дія буде інтегруватися з цим реєстром для того, щоб інформація про домашніх тварин вже відображалася власникам в мобільному застосунку «Дія».
Реєстрація добровільна, але розробники закликають бути свідомими та не нехтувати державним реєстром. Запроваджувати податок на тварин поки що не планують. А ви будете реєструвати свого хвостика? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.